П'яний дебош та стрілянина на курорті Одещини. У селищі Затока двоє нетверезих чоловіків учинили погром у місцевій крамниці. Кілька разів вистрелили в її працівника, а згодом непритомного, пораненого ще й намагалися добити бейсбольною биткою. Нападники засвітилися на камерах зовнішнього спостереження, і вже невдовзі їх знайшла міліція.
Продавчиня Наталя розповідає, о 5 ранку в магазин зайшли двоє добряче п'яних відпочивальників. Купили пиво та шоколадку. Почали присікуватися до інших покупців. Зчинилася сутичка.
2 секунды. Один одного, он упал вот тут, вот, короче, под это самое. Тут поразбивались и бутылки пива. А второй, получается, вместе с этим холодильником ушел под водку туда.
Жінка не показує обличчя, бо дуже налякана. Каже, тоді відразу викликала охорону і нетверезі чоловіки втекли. Але за 20 хвилин повернулись, аби помститися. Натрапили на її чоловіка, який теж працює в магазині.
Завязался громкий разговор, и потом этот парень взял и с расстояния метров, сантиметров 60-70, наверное, в упор выстрелил.
Камера спостереження зафіксувала цей момент. Дві кулі влучили чоловікові в голову, одна в плече. І ще один набій полетів у бік охоронця із сусіднього магазину.
Одразу після інциденту двоє зловмисників втекли сюди, на залізничну станцію, це приблизно 500 метрів від магазину. І тут намагалися переховуватися від міліції в очереті.
У зеленці їх і знайшли правоохоронці. Один із нападників був настільки п'яний, що заснув поруч із пістолетом. Інший тримав у руках битку.
Одному з них 18 років, другому 32 роки. Вони затримані. Відкрито кримінальне провадження за статтею 296 «Хуліганство». І чоловікам загрожує позбавлення волі до 6 років.
Поранений працівник крамниці зараз у лікарні зі струсом мозку. Медики кажуть, йому дуже пощастило, що гумові кулі, випущені майже впритул, не пробили голову. Сергій Осачук, Сергій Галанюк, Одещина, СПЕЦКОР, 2+2.